А от у ці хвилини у штаб-квартирі ООН розпочинається засідання Ради безпеки щодо поставок західної зброї Україні. Це засідання скликала Росія. За перебігом подій стежить моя колега Ірина Соломко, яка зараз приєднується до ефіру. Ірино, вітаю тебе. Зустріч лише почалася. Які ми маємо очікування від неї?
Так, Остапе, ти знаєш, це вже насправді п'яте засідання, яке Росія намагається от з початку повномасштабного вторгнення провести в Раді безпеки на цю тему. Перше засідання було спочатку вересня, потім був грудень, потім був лютий обговорення. І в квітні, коли Росія головувала у Раді безпеки, вона навіть провела великі відкриті дебати на цю тему. І от тепер знову, трішки більше місяць по тому, Росія намагається притягнути цей порядок денний до Ради безпеки. Проте навіть час, коли це засідання відбувається, це третя година за Нью-Йорком, це таке післяобіднє засідання, воно показує, що наскільки сама Рада безпеки серйозно ставиться до цієї проблематики, але адже зазвичай такі важливі теми, вони розглядаються зранку в 10-й годині. І сама Росія, коли вона анонсувала, що вона і повідомила, що вона скликає це засідання, мова йшла про те, що воно відбудеться зранку. Тому можна теж цей час проведення засідання, воно свідчить про те, наскільки ця тема є актуальною для країн-членів Ради безпеки. Проте саме засідання, воно, по суті, співпало, на цьому тижні було дуже багато заяв від країн-партнерів України щодо того, що вони про нові пакети допомоги Україні, але це, в принципі, такі співпадіння, тому що саме засідання Росія запросила ще минулого тижня, коли про ці пакети допомоги не було відомо остаточно, тому, вочевидь, російський посол сьогодні під час засідання знову буде говорити про це, тому що це така чудова новинна можливість для нього говорити про те, що Захід знову накачує Україну зброєю, про те, що це дуже комерціалізована історія, що від цього якраз заробляють та величезні надприбутки військово-промислові комплекси США та європейських країн. Остапе?
Ірино, ще однією новиною сьогодні є поновлення дії Чорноморської зернової ініціативи. Чи очікується, що ця тема також буде обговорюватися протягом засідання?
Так, Остапе, дуже часто під час засідання Ради безпеки, коли, наприклад, і під час, які стосувалися зброї, не тільки, країни-члени Ради безпеки говорять про те, що Росія насправді використовує їжу та в цілому цю продовольчу безпеку у світі як зброю. Тому очікується, що сьогодні під час засідання знову про це буде йти мова, адже якраз, незважаючи на те, що вчора генеральний секретар Антоніо Гутерреш заявив про ніби як поновлення так, цієї Чорноморської зернової ініціативи, і сьогодні був Ердоган зробив заяву. Проте українська влада, вона говорить про те, що насправді заяви є, а от реальних кроків, зокрема розблокування інспекції, що є найголовніше в цьому процесі, цього немає. І про це мені, зокрема, повідомив сьогодні зранку заступник міністра інфраструктури Юрій Васьков. Ви зараз можете почути, що він саме розповідав.
Не проінспектовано жодне судно на вхід до Чорного моря. Тобто 62 судна залишаються в очікуванні інспекції на вхід, жодне не погоджено всіма сторонами угоди, а саме Російською Федерацією.
Насправді для України в цілому не було питання тут, чи поновлення цієї угоди, чи не поновлення, адже з самого початку в березні мова йшла про те, що вона буде діяти 120 днів, і це визнавала і Туреччина, це визнавала і ООН, і це, по суті, тобто з боку Росії це таке намагання притягнути або шантажувати, знову ж таки, да, світ щодо того, що ця угода не буде подовжена, хоча всі чудово знали, що вона буде працювати, і це, по суті, таки, знову ж таки, інформаційна зброя, яку Росія використовує для того, щоб насаджувати свій порядок денний. Остапе?
Ірино, якщо угода врешті не запрацює, якими будуть тоді дії України та її партнерів?
Так, Остапе, звичайно, Україна думає про це, тому що на сьогодні, як ми бачимо, поки що інспекції не поновилися. Взагалі Україна покладається тут на своїх партнерів, на Туреччину і ООН, адже саме за ініціативи ООН з Туреччиною України підписаний договір, тобто з Росією у нас немає підписаних, України немає підписаних прямих договорів. І тому все ж таки українська сторона сподівається, що якраз партнери, вони будуть тиснути на спільний координаційний центр, який, по суті, має нарешті виконувати просто таку координаційну функцію, а не вирішувати, які кораблі інспектувати, які не інспектувати, просто виконувати свою таку чітку функцію, забезпечувати роботу цієї угоди. Але в той же час, так, і за словами Васькова, наприклад, він говорить про те, що якщо, наприклад, в день буде відбуватися 16 інспекцій або перевірок на вхід і на вихід, то це якраз допоможе і буде гарантувати того, що угода буде виконуватися в повному обсязі. Але якщо цього не станеться, відповідно, Україна розробляє свій план Б.
Україна, як суверенна держава, маючи вихід до Чорного моря, має право на вільне судноплавство. Як і судна, тим більш судна іноземних країн, комерційні, не військові судна, вони мають право на вільне судноплавство. Ми максимально і працюємо над тим і вважаємо, що зернова ініціатива – це тимчасовий крок, гуманітарний. Але право на вільне судноплавство, воно є, ми над ним будемо працювати і відстоювати його з метою повного поновлення комерційного судноплавства в Чорному морі.
Ірино, дякую тобі за твою інформацію. Ірина Соломко була з нами на зв'язку зі штаб-квартири ООН.
Але це вже